Всіх вітаю і за АТБ. Хочу показати вам сьогодні акції у відділі побутової хімії і промгрупа, як всі люблять називати. Ось зразу хочу показати, що акція діє на термос чотириста сімдесят мілілітрів. Він буває в різних кольорах. Такий цікавий, якось вже відкривала його, показувала. Він як з чашечкою йде і ще й з такою е, зручною, як ручка тут є. Термос сто п'ятдесят дев'ять, двадцять відсотків знижка на нього діє на, на цьому тижні. А коштував він сто дев'яносто дев'ять гривень. Також тут, е, знижка на мочалки, ось такі рукавички шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, і ось такі ще акції. Мочалка-рукавичка шістдесят дев'ять дев'яносто, двадцять два відсотки знижки. Вони є різні, їх просто порозкидали скрізь. Я вам показую ось таку корову. <laughs> двадцять два відсотки знижки. Також на пастку для пастка клейкова від гризунів. Екологічний засіб захисту ефективний. От вона коштувала двадцять сім, за-, зараз двадцять три дев'яносто. Тут все, ну, інструкція показана, як воно працює. Також акція труси жіночі, двадцять відсотків знижка, тридцять дев'ять дев'яносто, такі як хебешка, різних кольорів. І чорні, і такі блакитні, ну, та різні кольори, і різні розміри за тридцять дев'ять дев'яносто. Акція двадцять чотири відсотки зли-, знижка на такий плед, ну, ковдра тут написано напіввовняна, сто п'ятдесят на двісті, триста сімдесят п'ять гривень, а коштувала п'ятсот. Тут написано, що то, що Китай виготовляє, вовна тридцять відсотків, бавовна тридцять відсотків і поліестер сорок відсотків. Ну, більш-менш такий склад, начебто приємний. Ось така бавовняна ковдра. Тут акція на таку щітку шкребок для автомобілів. двадцять шість відсотків знижка, сто дев'ять гривень. Показую, як вона з двох сторін виглядає. сто сорок дев'ять вона коштувала. І це й діставати не буду, я вже якось показувала швабра для миття вікон з телескопічною ручкою, з запасками сто сорок дев'ять гривень, аж двадцять п'ять відсотків знижки. Тут іде там за-, запаска до неї, все дуже зручно. І така довга ручка, вона витягується. Свічка ароматична, декоративна. Ось так вона виглядає. Тут батарейка внизу, є в різних кольорах. Також акція. Е, вона коштувала двісті дев'яносто дев'ять, коштує двісті сорок дев'ять. От і свічка ароматична в скляному стакані. До речі, мені сподобалось, як вона і виглядає, і пахне гарно. Ось така свічка. Угу, ароматична. Це як морські мінерали, тут блакитна. Ну, мабуть, вони різні. Зараз гляну упаковочки. Так, різні упаковочки, різні кольори на любий смак. Ще у них є рюкзак по акції. Ось такий рюкзак. О, рюкзак так непогано зроблений начебто. Тут він іде на блискавці. Ось такий легенький.
Такої форми, як прямокутної, таке в нього дно, ще й колір такий приємний. Отакий рюкзак, я не знаю, як його показати, щоб було видно. Ось так він виглядає. Цей рюкзак сорок два на двадцять шість, десять сантиметрів, я так розумію, ось оця ширина. Коштує він сто дев'яносто дев'ять, а коштував двісті п'ятдесят дев'ять. Легко так складається і приємний, до речі, на дотик рюкзак. Мені сподобався. Далі подушка у них є декоративна. Саме тут вона йде в такому, е, як, в рожевому кольорі сорок п'ять на сорок п'ять. Ось так показую, виглядає за сто сімдесят дев'ять гривень. Коштувала двісті сорок дев'ять. Потім вона так розпушиться, вони її, як знаєте, отак вакуумну роблять упаковку, бачите, яка вона, як пласка, а потім вона вже вдома у вас розпушиться і буде гарна, нормальна отака подушка, вже кисню набереться. сто сімдесят дев'ять гривень коштує, коштує. Так, відійду ще, покажу вам ці подушки. Ця подушка в блакитному кольорі вже без пакета розпушилася, до речі, дуже гарна і приємна така ця подушечка. Так. Ось так виглядає. І в рожевому є. От коли її дістати, вона у вас так буде виглядати за сто сімдесят дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. В акції також поводок рулетка на три метри для собак. Максимальна довжина три метри написано. Е, двадцять відсотків знижка, сто дев'ятнадцять гривень, а коштував сто сорок дев'ять. Вони тут всі, якби, ні, різних кольорів. Я думала, однакових, ні, вони різних кольорів на вибір. Багато. У відділі порошків покажу тільки найбільшу знижку. Отакий Грюнвалд три і п'ять кілограми, тридцять сім відсотків знижки для білих та кольорових речей. Універсальний гель для прання сто вісім дев'яносто, три і п'ять літра, замість сто сімдесят чотири. Мені здається, що знижка гарна за такий об'єм три і п'ять кілограма за сто вісім гривень. І ось такий Wash Free сто сім дев'яносто, а тут, получається, два і один кілограма, тут сто вісім гривень три і п'ять кілограма, а тут сто сім. Грюнвалд і Wash Free. І такий великий ще Wash Free, е, з жасмін та лаванда з марсельським милом. Цікаво, три і дев'ять кілограм коштує двісті дев'ять гривень, сімнадцять відсотків знижка. А така Фресіні, гель колор, я раніше не бачила цю Фресіні, сто одна гривня, двадцять шість відсотків знижка, також універсальний. Тут, виходить, два і п'ять кіло, кіло. І ось іще сорок відсотків знижка на ось такий засіб. Цей такий густий, до речі, дуже. От такий щім, універсальний, один е, літр вісімсот двадцять мілілітрів, сто тридцять два вісімдесят, але він був набагато дорожчий, двісті двадцять чотири гривні, сорок відсотків знижка. Також, е, показую найбільші знижки на порошки. Персіл ось такий, синтетичний порошок триста грамовий за п'ятдесят п'ять дев'яносто для ручного прання і для машинного. Далі тридцять шість відсотків знижка, ой, тридцять шість, да, відсотків знижка на, е, Тайд аква, аквапудра, альпійська свіжість тридцять вісім дев'яносто триста грам. Так він коштував шістдесят один сорок і тридцять шість відсотків знижка. Колор Тайд триста грам сорок сім п'ятдесят, також велика знижка. Там, де маленькі знижки, я не показую по шість відсотків. Ось тут двадцять чотири відсотки знижки на Echo Savix триста грам. Получається Fresh Premium ручне прання за тридцять шість сімдесят. Ось такий цікавий порошок для кольорових тканин, мабуть, німецький, судячи з назви. Так, тут іде п'ятсот грам, п'ятсот грам, така маленька упаковочка, але п'ятсот грам. Цікаво, тож він такий важкенький, колор. Оцей німецький порошок за п'ятдесят два дев'яносто коштував шістдесят сім сорок. І Грюнвалд два в одному, чотириста грам за двадцять три дев'яносто. Синтетичний універсальний порошок ще чотириста грам, тридцять сім відсотків знижка. Знижка, до речі, гарна. І двадцять відсотків знижка на Ехосавікс аж чотири і п'ять кілограм, триста дев'яносто вісім п'ятдесят, це двадцять відсотків знижка. Далі зі знижкою йде Ваніш, ось такий Оксі Екшен, кришталева білизна, підсилювач прального засобу, не містить хлору, двадцять чотири дев'яносто для видалення плям, кришталева білизна. двадцять відсотків знижка, і ще ось такий Ваніш, тут п'ятсот грам за сто вісімнадцять, дванадцять відсотків знижки. А от відбілювач кисневий парасолька за двадцять шістдесят, двісті грам, це двадцять два відсотки знижка. Так, ось такий день-ніч засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів за двадцять два тридцять, саме з алоє вера, не, не той показую, ось такий авокадо і алоє. Ні, це зелене яблуко, а це, а, оце воно, да, фіолетовий за двадцять два тридцять, за нуль п'ять. Такий дойпак іде, ну він в зручній упаковочці, а двадцять п'ять відсотків знижка і двадцять сім відсотків знижка, ось такий концентрований написано засіб, алоє вера і яблуко для миття посуду. Тут також п'ятсот мілілітрів, тридцять шість сімдесят, замість п'ятдесят дев'яносто, двадцять сім відсотків знижка. Я показую тільки те, що з найбільшою знижкою. Тут по двадцять сім відсотків знижка, ось такий засіб по типу Domestos Neo Pure. Є лимон і є океан зі знижкою. Е, так, сімдесят два дев'яносто замість дев'яносто дев'ять дев'яносто, двадцять сім відсотків знижка. І аж сорок відсотків знижка, дивіться, і зразу його забирають. Ось такий гель Онікс, Сантрі гель. До речі, це гарна, ну, сама компанія, оця Онікс. Сантрі гель універсальний, літровий, сорок вісім дев'яносто, коштував вісімдесят один шістдесят, і це аж сорок відсотків знижка. Отакий Сантрі санітарно-гігієнічний гель універсальний, ароматизований, призначений для видалення бруду, іржі, ватного нальоту з раковин, ванн, унітазів та кахельних поверхонь. Ліквідує неприємний запах. Ось отак. В гелі він також іде. Ну, ціна гарна.
тридцять п'ять відсотків знижки на Сіф. Я, до речі, Сіф люблю. Є для чищення ось такий антижир, видаляє сто відсотків застарілого жиру, безпечний для зон приготування їжі. шістдесят сім дев'яносто за нуль п'ять з таким розпилювачем. І також антиналіт для ванної, також з розпилювачем нуль п'ять, тридцять п'ять відсотків знижка, шістдесят сім дев'яносто і тридцять п'ять відсотків знижка на Сіф крем, безпечний для зон приготування їжі, видаляє сто відсотків стійкого бруду за п'ятдесят дев'ять дев'яносто нуль п'ять. Ось тут навіть ця акція, як у них окремо позначена, ці всі акції, які я показую сьогодні, діють з двадцять шостого нуль другого по четверте нуль третє. Вони діють тиждень. В середу починаються і наступну середу вже новенькі акції в А Т Б. Ну, ось тут іще на мило такі, ну, великі знижки, я вважаю, тридцять вісім відсотків знижка на мило Дуру. Ось таке один плюс один, зволожуючий крем плюс морські мен-, мінерали. Іде п'ять шматочків в цій, в цій упаковочці за шістдесят дев'ять дев'яносто замість сто дванадцять гривень. І також Дуру один плюс один, зелений чай і зволожуючий крем. шістдесят дев'ять дев'яносто за шість штук. Мило своя лінія, два в одному. Таке, е, чотири на дев'яносто, зелений чай і морські мінерали. Ось ці два види по п'ятдесят шість дев'яносто, двадцять відсотків знижка. Зразу видно, що розбирають папір по акції. Ось такий папір Elite Soft від своя лінія, двохшаровий, чотири рул-, рулони. Тут саме з ароматом персика, на нього знижка тридцять п'ять п'ятдесят за чотири рулони, а коштував сорок сім п'ятдесят. І також акція на обухів туалетний папір, п'ять відсотків знижка, ну, все-таки знижка замість тринадцять, е, коштує дванадцять тридцять. І тут також є акції у відділі. Ось такі палочки день-ніч від бренду вісімнадцять дев'яносто, косметичні за двісті штук, замість двадцять чотири дев'яносто. І рушники паперові, чомусь вони перевернуті неправильно. Ось такі Flowers, своя лінія, двошарові, два рулони за тридцять гривень тридцять копійок, двадцять п'ять відсотків знижка. І знижка двадцять п'ять відсотків на отакі палички день-ніч, диски ватні, ой, палички, диски ватні, сто двадцять штук за двадцять вісім п'ятдесят. І серветки вологі день-ніч, дуже гарна знижка, тридцять відсотків, ось такі сто двадцять штук, дитячі. Зручне пакування з ось таким клапаном, велика дуже упаковка з екстрактами ромашки та алоє сорок два дев'яносто, а, замість шістдесят один дев'яносто.
Еколайн, шампуні та кондиціонери по сорок вісім дев'яносто. До речі, це робить компанія Екмі. Хто користується фарбою Рябіна, знаєте, такий завод є в Київській області. Ось оце вони виготовляють саме Екмі з Еколайн. Ну, у них все, ну, більш-менш гарної якості. сорок вісім дев'яносто, а так ціна була шістдесят сім п'ятдесят. І тут аж чотириста мілілітрів. Ось цьому шампунь, кондиціонер, я бачу, тут є три види. Також знижка ось на таку плівку. Плівка, своя лінія, тут вісімдесят метрів за сорок шість вісімдесят і знижка на неї двадцять один відсоток. І на рукав. Так, бачу, що люди прям по дві беруть, то гарна ціна, тринадцять двадцять, дійсно, три метри, дуже гарна ціна, двадцять один відсоток знижки замість шістнадцять дев'яносто. Також від своя лінія. Тут такий, як мені здається, якісний короб для зберігання, в ньому стільки тут цих змійок отак зручно зроблений. Від, він йде на металевих каркасах. Я зараз його просто зібрала за сто шістдесят дев'ять гривень. Перевірила ціну, ось оці каркаси, бачите, як вони зручно, він тому тримає форму. Мені здається, що цей короб дуже зручний. сто шістдесят дев'ять гривень, але окрім штрих-коду я до нього нічого більше не знайшла, тому розміри вам не можу сказати, можу тільки відійти, отак показати, як він виглядає. І з молнії, бачите, з двох сторін. Зручно дуже. Легко ось ці штучки тут, ну, ви-, виймаються, можна його скласти. Тримає форму гарно. А ще, дивіться, яка класна, <laughs> цікава річ у них. Контейнер пластиковий, всього п'ятнадцять відсотків знижка, триста сімдесят дев'ять на тридцять літрів. Замість чотириста сорок дев'ять. Е, він, виходить, отут іде на коліщатах. Потім знімаєте, знімається кришка, він іде з кришкою. І ви потім його так, ну, випрямляєте, і він становиться в, ну, великого розміру на тридцять літрів. Я просто не хочу його відкривати, і можна його так розпрямити, він буде такий високий. А якщо він вам не потрібний, то ви його зібрали, він займає менше місця. Це дуже зручно. Зараз багато таких речей почали робити, які розкладаються в великий, а потім просто складаються. Ну, невеличка знижка, але ж все ж таки триста сімдесят дев'ять, ще й коліщата, кому потрібний такий контейнер пластиковий, великий на тридцять літрів, то от зараз на нього акція діє. Так, ось такий лоток з кришкою для розсади іде за шістдесят дев'ять дев'яносто на дванадцять осередків. Ну, з'явились просто такі, як новинки, може ви вже бачили, але я покажу для тих, хто не бачив. шістдесят дев'ять дев'яносто коштує. Далі ще така цікава штука. Я просто розсадою ніколи не займалась, тому для мене це я вперше бачу. Ось такий кубик, пробка для пророщування насіння. сорок дев'ять дев'яносто, ось тут сорок оцих кубиків. Вони йдуть розміром два і п'ять на два і п'ять і на два і п'ять, а загальний розмір двадцять п'ять на десять і на два і п'ять. Цікаво. Далі ще ось такі, м, Так, оцей я не знайшла за сто дев'ятнадцять гривень. Ще якийсь є лоток з кришкою з піддоном, але я не знайшла такий. Далі, стакани для розсади я вже якось показувала. Оприскувач зараз іде по акції. Ось такий він в різних кольорах, двадцять дев'ять дев'яносто замість тридцять дев'ять дев'яносто. А, ось я хотіла знайти оці ціну на мішечки для розсади. Їх тут іде сто штук, оцих мішечків. Вони коштують тридцять дев'ять дев'яносто за сто штук ціна. Далі стакани для розсади торфяні. Ось вони, да, я так розумію. А може і ні, зараз глянемо. Да, торф'яні. Ось ці стакани, вони торф'яні. Їх тут десять штук. Коштують шістдесят чотири дев'яносто, вісімдесят на вісімдесят. Ще є препарат такий Фітодоктор. Та ні, оце він, да, Фітодоктор, двадцять грам для насіння, для передпосівної обробки насіння та розсади. двадцять грам коштує двадцять сім дев'яносто. А ось оце ще Тера Плюс добриво. Ні, це не... Да, воно дев'ятнадцять дев'яносто для всіх видів рос-, рослин біофлора. І звичайні ось такі стакани я показувала для розсади тридцять три дев'яносто коштують. Розсада також у них є в асортименті. На цьому я буду закінчувати свій огляд за АТБ. Хотіла показати вам, які акції в промгрупі та бито-, побутовій хімії. Як завжди нагадую, в п'ятницю буду робити огляд на новинки ось в цій самій цікавій групі. Якраз вони їх викладають десь в четвер, і в п'ятницю вже всі новинки на поличках. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба і пока!